Усім привіт! Сьогодні ми <laughs> зайшли в одну таку гру цікаву з Алісою. Ну, я вже в неї спробував пограти, але тільки без Аліси. Е, ну, Аліс, пішли на двох плеєрів? Пішли?
Куди?
Ось тут.
Куди? А де два плеєри? Хто?
Ось.
Куди?
Так, зараз ось, ось сюди.
Куди?
Та ну вийдіть ви вже. Коли? Тепер зах... заходь, Аліс, заходь.
Ні.
Заходь. О, все.
А? А?
Що це? Monday January. Сьогодні, сьогодні January.
January. No.
Ну і скоро, скоро вже канікули. О, нас запустило. Best Tycoon Studio.
No.
Best Tycoon.
А, а, а куди ти дівся? Тут, тут хтось, не зрозумів.
Не, ну бутерброд був.
Бутерброд?
Да. Берит Стріт.
Бутерброд класний тут.
Как, як це переводить?
Welcome to English lesson.
<laughs> Скибиди туалет.
Він не нормальний.
Китаєць.
Listen up. Listen up. Listen.
お前の命は今終わった。
Китаєць.
風の動きを読み、
Это китаєць.
А, а тебе немає.
空気のささやきを聞く。
Не знаю. Это китаєць.
Я я що ти якийсь?
А я можу випригнути і, і йому чапаляхи дати?
No. А як м, зробити так, щоб у мене була їжа? Була їжа.
Як, як ньому уперся? А, він вже заснув, понятно. Нам ось ці записки треба збирати, Аліс, для початку.
А я не можу їх брати.
Так на Е нажми.
На. Ні, нічого.
Ну, просто тоді нажми, ну, нажми на Е на клавіатурі. Скібіді. Я, можливо, знімлю ще, ще відео про Скібіді Tower.
Я не можу нічого взяти.
Бо...
Беру сам.
Дякую. Дя... Дякую. Ти хочеш, щоб я сам ось це усе робив, да?
Мгм, да. Да.
Ти, ти чо? Search for lust. Тун-тун. Лонгуге. Лон... It's the burger. Бургер.
Бургер, бургер.
Бур... Бургер. Бургер.
Геніалісимо.
А що в мене?
А я не можу взяти нічого.
А чому в мене пише, що в мене в чаті щось написано? А що я написав за команду, я не знаю.
Я щось написав за команду не спеціально. О, все, я знайшов усі записки.
Я буду...
Піу, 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 піу. А це, а, я подумав, що там не пойму, що.
А я можу дві взяти.
Я теж. Я теж, але спочатку я думав, що я можу брати одну і, і, і шість разів туди-сюди шлявся.
Я можу.
Ну, звісно, тут спрі...
Геніально.
спринт. Спринт він тут дуже.
А що тепер робити?
Не знаю, щось. Refuel the genera... Generation.
Е.
Я вже його заправ, не заправляй.
Я не заправляю.
Я на дверь заліз. Я, э, Алис, Алис, я, и, и, а зайди там, где генератор. Зайди, я, я скри...
Я, я купила будинок.
А я став скримером, бо я, я, я почав, я можу залізти на двері і випригнути з неї на тебе.
Я купила будинок.
Офігеть.
Геніально.
А я, я ще один. Я ще один бургер взяв про запас. Що, що, щоб на перериві їсти. І ще ось це наповнимо. І все.
У мене теж є бургер.
Ти, ти один з'їш, а інший і, і ще один візьму. Чому, якщо в тебе е, так просто скін е, е, дівчинки, чому тоді в, в тебе зараз тут не скін дівчинки? Ох, мені, ні, ну треба какати на скібіді туалеті.
Де?
Клос.
Не йди, не йди в туалет.
Так.
А що робити?
Не знаю щось.
Можна написати?
Я піду дивитися вчителю в кабінет. Через текстурки. Дуже цікаво так дивитися на нього.
А в мене питання, де він?
Він там зверху спить.
Він спе?
Сплюга. Да.
Тікай, тікай! Я світло увімкнув. Фух. Без... Швидше, швидше, швидше! А, він світло пішов.
Мене.
Він, він світло пішов вимикати.
Мене якийсь странний кот.
Хто?
Мене
Що?
е,
Що з тобою сталося?
жорстокого голові і він мене, я здохла.
А що в тебе на голові, я не знаю, що це. Чому твоя рука рухається?
А що будемо зараз робити?
Не знаю.
О, я буду за тобою дивитися. Я... Він мене вбив.
Я буду. Диви, дивись, як я вчусь.
Ти не дура?
I am don't have. Я хочу знову.
Стій, а підійди до мене.
У-у-у, тікаю. Я ну я. <laughs> Я просто сві- світло то.
Ні, дивись, я сама. Дивись, я сама.
Ти двигаєшся? <laughs> Ти газ. А! Оксиген! Оксижен! Мне нужен туалет еще! Так, так, заправляємо, заправляємо, заправляємо. Так, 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 тидик, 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 тик. Тидик, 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 тидик.
Як попити води.
О, я не знаю, як я одразу з два зміг, зміг встигнути зробити, якщо там ще вчитель був.
Ай. А що це за стюрі?
Не знаю. О.
О, а я що взяла стюрі?
А ти що, ще досі жива?
Не знаю.
Що ти тут валяєшся?
О, дивись, я що взяла.
Ні, я не бачу, щоб ти щось взяла. Візьми газ. Візьми газ. Чи в тебе воно пере... Ну, візьми газ у руки.
Я взяла.
Я не бачу.
Ну, я не У мене нога.
Мені цікаво побачити такі штуки. І ще раз. Генератор! Генератор! А! <laughs> Я згоден, він ненормальний.
Що тепер будемо робити?
<laughs> Не знаю, що. Ну, звісно.
Він ненормальний.
Ні, ну я думав, що я. Ну, я думав, що він світло тільки пішов вимикати, він мене не помітить, але він зайшов і просто взяв і мене вбив. Ну, цікавенький режим. А так,
А давай ще раз спробуємо.
ну, це буде у наступній серії, а так, усім пока-пока-пока-пока.
Пока, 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 пока.